Вартість візового збору в Англію виросла. Тобто, що це значить? Віза подорожчала. Тепер для того, щоб відкрити візу в Англію, це ваш платіж, це те, що ви оплачуєте, тому що вартість візи платите ви. Тепер вже вартість візи двісті дев'яносто вісім фунтів. Це остання оновлена актуальна інформація. Для чого, власне кажучи, я записую це відео? Я спілкуюся з людьми, і час від часу в людей виникає якесь таке недорозуміння ситуації. Тому що, наприклад, мені каже людина: я дивилася відео одного хлопця, він розказує вартість візи двісті сорок чотири фунта, а по факту, коли я прийшла платити, двісті п'ятдесят дев'ять фунтів. Правильно, тому що той хлопець записував відео у дві тисячі двадцять першому році. Він її записав, воно залишилося на Ютубі, людина її подивилася, і тоді дійсно вартість візи була двісті сорок чотири фунти. Я також, коли їхав у дві тисячі двадцять першому році, я також платив двісті сорок чотири фунта вартість візи. Потім вартість візи піднялася в дві тисячі двадцять другому році, і вона вже становила двісті п'ятдесят дев'ять фунтів. І от зараз вартість візи також піднялася, тепер вона становить двісті дев'яносто вісім фунтів. Знаю, що багатьом дуже зручно це рахувати в доларах. Е, курс фунт-долар, він постійно плюс-мінус коливається, але в загальному орієнтуватися на плюс-мінус триста сімдесят доларів. От, зрозуміло, що курс може коливатися, да, і в ту, і в ту сторону, то зрозуміло, може бути там більше, там менше, але орієнтовно це триста сімдесят доларів. Це вартість вашої візи. Нагадую, що вартість вашої візи – це обов'язковий платіж, який ви маєте заплатити. Це треба розуміти всім тим, хто хоче їхати в Британію на роботу.